Найкращий початок дня – це свіжий хліб і ще теплий, який я купую зараз в сільпо, тому що це недалеко від мене. Це найкращий початок дня, свіжий, тепленький, запашний аромат хлібу в сільпо. Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. дванадцяте серпня у нас на вулиці, восьма година ранку. І я, як алергік, поки не таке активне сонечко, вийшла, ну, і по справах, і пройти в парк. Як я кажу, час на себе – це обов'язково, хоча б десять-двадцять хвилин. І потім я буду виходити на вулицю вже тоді, коли сонечко буде сідати. Ось так. У нас працював полив, і трішки водички є, голуб прийшов, попив водички. Пий, пий. І ще, мої дорогенькі, я вам хочу подякувати. Ви мені в особисті повідомлення в Інстаграм там кидали деякі відео, як інші блогери розповідають, як вони позбавилися алергії. Я продивилася кожен той ролик, кожне відео. І коли я дивилася, я така усмішка на обличчі, і я вже це проходила. І особливо там розповідають, хто в Польщу виїхав, це взагалі така історія дуже близька до мене. Людина з алергією виїхала тут, просто і швидка до людини приїздила, коли було загострення алергії. Потім якісь каплі там розповідаю, я робила ці каплі. М-м. Мені не допомагають, я знаю про ці каплі вже років як п'ятнадцять. І не буду казати, там суміш не хочу. Тому що будь-що до лікаря. Мені головне не зашкодити людям. І потім, коли виїхали в Польщу, там вже все пройшло. У мене сусідка, дівчата, алергік. І Вона, коли в неї алергія, вона їде там Львів, там алергія одразу проходить. Потім вона поїхала в Польщу. До дітей зараз вона забирає старшу онучку, тому що та ну ніяк не може там з цією польською школою поладнати, і там прямо я більше не буду туди ходити. Я вам про це розповідала. Каже, я тільки доїхала до Львова, Тань, у мене пройшла алергія повністю. В Польщі зовсім немає алергії, навіть без усіляких... Тобто це клімат. І я пригадую, що ще в підлітковому віці лікар казала, що треба змінювати клімат. Ну так. І пила усілякі ліки підтримати печінку, і ще, і ще, і здавала всілякі аналізи, дівчата. Якщо алергія прийшла, то вже нічого ніяк і не допоможе. Розумієте? Боже, повітряна тривога. Хай Бог милує. Ну, так і живемо, на півслові. Не дають людям поспілкуватися. Дай Боже, все буде добре. Яка там тривога, коли треба квіти сапати. Так, я заходжу в наш міський парк. Завітаю до свого психолога. О, горобці, привіт! О, полетіли, вас не видно. Ви такі маленькі, що на все свій час. Пройде час, багато чого зміниться. Завжди так не буде. Чомусь я раніше на перших тижнях повномасштабки я сюди приходила майже кожного дня і дивилася на цей годинник і казала, завжди так не буде. <laughs> А потім якийсь час я про нього забула. А я йду, дивлюся, як все змінюється. Хотіла пройти туди до своїх ялинок, про які ви вже знаєте. А дивлюся, там зараз люди як такі килимки послали на траву і займаються якимось там вправами, чи то така йога, чи то інший вид руханки. І вже туди не підеш, куди ти звикла завжди ходити. <laughs> Або в такий час. Раніше треба було, або пізніше.
Так, і ще, мої дорогенькі, якщо якийсь день відео в шістнадцять нуль нуль не вийшло, то мене алергія скрутила і відео не буде з розумінням. І зараз коментарі я буду читати і ставити сердечко, е, але мені на очі дуже важко відповідати, ну, друкувати. Якби ото голосове було, YouTube зроби так голосова відповідь, то було б краще, тому що дуже очі, знаєте, як сльо... Ну, не буду я про погане, тому що алергік зрозуміє, а так ви теж зрозумієте. Дай Боже, щоб вам цього не відчувати. І якщо буде якесь питання, я буду відповідати, бо мені на очі зараз так дуже важко. Добре? Домовились, щоб не ображалися. А, і ще дивлюся, стільки людей багато зараз каже, що не можна взяти квитки на потяг, поїзд, і потяг, і поїзд, це правильно. Е, дивилася якесь відео, пані Світлана там про українську мову, і вона каже, поїзд – це сучасне українське слово, потяг – це до цього було. Тому і так, і так правильно. І я пригадую, думаю, в чому проблема, люди? Ви забули, що вже так і було. Коли ми їздили ще в Крим, останній раз ми були з Катюнею у дві тисячі тринадцятому році влітку. Так теж таке було. У перекупів купували ми квітки, тому що от липень, серпень – це завжди канікули, діт-, батьки дітей возять на оздоровлення, хтось там в табори, хтось разом з батьками на відпочинок. Це завжди так було, але з початку повномасштабного вторгнення якось, ну куди ти поїдеш, та, така ситуація, а потім потрохи-потрохи люди, ну так, боже, не мову, не хочу казати такого слова, ну як адаптувалися і продовжують своє життя теж надалі, і дітей треба оздоровити, я це чудово підтримую. Особливо дітей, які зараз в Україні, це обов'язково. Та будь-які дітки потребують оздоровлення, відпочинку. То так завжди було. Завжди. Та щоб купі-, купити квиток, та ну про що ти кажеш? Та ну завчасно, якщо там поїдеш М, на касу в вокзалі там то можеш якось, якщо пощастить, а так завжди, якщо там, е, з-, е, скажуть, о, у мене є знайомий, то так, е, е, липень, серпень завжди так було, нічого не змінилося. От люди якось трішки про це забули. І я бачу, що, м, та й тут у нас і в інтернеті, і в такому житті, що я бачу на власні очі, дуже багато людей про це кажуть. Що це таке? Я кажу, ви забули, як було. О, ну так, дійсно. <laughs> Ну, так. Я не знаю, можливо, це буде комусь корисно, мої дорогенькі, е, стосовно алергії. Зверніть увагу, а можливо, ви і це знаєте, що харчування теж у мене зараз обмежене. Е, я не їм ті алергени, від яких мені буде, м, гірше. Це гречка, це будь-що смажене, це персик, це диня. А помідор можна, але не так багато. М, ну, може, один в день, половинка в день. Е, кава та шоколад. Ну, каву зранку я обов'язково, а вдень я вже, ну, якось менше намагаюся її пити, не так, як раніше це було. Тому харчування теж має значення. Люблю ходити по мостах. А в дитинстві, до речі, мені казали, коли переходиш міст, і по центру треба якесь бажання загадувати. Такі цікаві життєві історії розповідають по радіо, дарма, що я його дома не вмикаю. Ну, переказувати чужі історії це недоречно, тому просто, коли є час, вмикайте радіо. Люди вже позаймалися, пішли. І я до своїх ялинок. Привіт! Привіт, мої красуні! Тривалий час я до вас не заходила. Привіт! А мені це місце в парку дуже подобається, тому що, м, подалі там від музики, радіо, аромат ялинок інколи відчувається, інколи не відчувається. І таке враження тут, що ти як на природі. А, Вітер, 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 вітер. О, кримки наші. Я... Боже, вони так підросли, вони були трішки вищі, ніж я. А зараз вони які. Бачите, все з часом змінюється. М-м, привіт. Гарнюня. Гарнюня. Коли торкаєшся чогось такого рослинного, живого, така обмін енергетикою. У мене нормальна зараз енергетика. М-м-м. М-м. Красуні. У нас сьогодні з вами таке відео, знаєте, буде зустрілись та поспілкувалися, як то кажуть. Як ото знайомі зустрілися на вулиці та й поспілкувалися. Йду додому. Буде вологе прибирання обов'язково. От. І щось по хаті, як ото завжди буду викручуватися, щось робити. От. А інколи, знаєте, от спілкування, воно найкраще може бути для людей, ніж щось там радити. Я нічому не навчаю, у кожного свій досвід. Ем, а поспілкуватися, ну, інколи цього і не вистачає.
У професійній кар'єрі.
Щось радіо каже.
Тому водолії сьогодні ми з вами сама уважність. І нарешті наші рибки. Вкрай важливо уникати нетерпимості і дратівливості щодо близьких вам людей. Будь-яке непорозуміння може призвести до сварки, яка з часом вилється в повнометражний конфлікт, а вам цього геть не потрібно.
А до речі, ви в гороскопи вірите?
Ну що, друзі, запам'ятали, взяли найкраще і знаємо, що ми з вами продовжуємо йти до своєї мети, до своєї мрії. Мріємо, діємо і отримуємо. Наше Good Morning Show триває. Усім привіт!
Мріємо, діємо. Дія теж обов'язково, не тільки мріяти, але й діяти. Молодці! Так, друзі, відчуваю, що алергія моя, каже Таня, час вже йти тобі додому. Сонечко вже вище. Треба взагалі в шостій ранку виходити, тоді можна так дві-три години бути на вулиці, бо зараз і вітерець пішов, сонечко вище і... Ой, скоріше б та амброзія вже відцвіла. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Яка б не була ситуація, вір, треба вірити, діяти, і все буде добре. Бережіть себе, оце головне. І до зустрічі в новому відео. До побачення.